Всім привіт! Давайте з вами познайомимось. Мене звати Тетяна і я хочу з вами поділитися своїм 10-літнім досвідом, як я живу без жовчного міхура. Також трошки вам розкажу знання з нутриціології, так як я закінчила ось такий курс. Бачите, красивий в мене є сертифікат, але я не буду дуже хвастатись своїми знаннями, бо скажу зразу, я людина не теоретик, а практик. Можна багато закінчувати курсів, школ всяких різних, але так і не змогти втілити це все в життя. Тому по нутриціології мені хотілося більше показати вам практичних роликів, де і як я застосовую ось оці знання. В першому відео я хочу поговорити з вами про те, що ж таке цей жовчний міхур. Бо коли було все гаразд, я навіть не задавалась питанням, для чого він і що він робить в моєму організмі, які у нього функції. А коли вже зробили операцію, то перше, про що мені треба було подумати і розібратися, що ж це таке і для чого він був потрібен в моєму організмі. Жовчний міхур – це грушеподібний орган, такий м'язовий мішок, в якому накопичувалася і концентрувалась жовч. Анатомічно він пов'язаний з печінкою та жовчовивідними протоками. Основна його функція – це накопичення та збереження концентрування жовчі. Можна сказати, що він являється прямим напарником печінки. Його основне завдання – це накопичення та виведення жовчі. Здоровий міхур працює так. Після кожного прийому їжі він скорочується і викидує жовч у жовчні протоки. З жовчних протоків вона потрапляє у кишківник. І це відбувається за кількістю прийомів їжі.
Ківник.
Тобто, скільки людина харчується, стільки раз і скорочується наш міхур і виділяється жовч. За допомогою цієї рідини відбувається хороше травлення і вона являється антибактеріальною речовиною. Жовч допомагала нам швидко розчинити їжу, особливо жирну їжу, а також очистити організм від токсинів і шлаків.
Ною.
А тепер підсумуємо.
Жовч у нас виробляється на постійній основі печінкою. Далі вона потрапляє у жовчний міхур, де вона зберігається, концентрується і виділяється, коли потрібно, у кишківник. Тобто, коли людина починає їсти, особливо жирна їжа, зразу йде сигнал і виштовхується жовч. Ось ми з вами вже і розібрали, яку функцію виконував жовчний міхур, і особливо для чого нам потрібна жовч. Не просто жовч, а концентрат жовчі. Бо в жовчному міхурі жовч наша не просто зберігається, а концентрується. Наша печінка за добу виробляє приблизно 1 літр жовчі. І вже сам міхур її зменшує до 50 мл. Тобто жовч переходила ось таку агресивну концентровану стадію, яка допомагала в основному розщіплювати жири. Ось такими невеличкими відео я з вами поділюся своїм досвідом, як же я жила після видалення цього дуже важливого органу. Це в мене другий канал, є в мене основний, на якому весь мій шлях. Як я починала і водичку пити, і як міняла раціон і так далі. Тож, кому цікаво, той може зайти на мій канал, він називається Танюша. Але, на жаль, той канал своє вже вичерпав. І зараз в мене всі відео будуть тільки тут, на цьому новому каналі. Бо мені хочеться показати, що життя, воно налагоджується, і ви побачите не тільки відео про те, як я живу, харчуюсь, а дійсно про те, що я живу нормальним життям і операція ніяк не впливає ні на життя, ні на здоров'я. Тільки треба дотримуватись деяких правил, про які я буду вам розказувати, тобто ділитися своїм досвідом. Можливо, комусь це буде в допомогу, і ви набагато швидше адаптуєтесь, ніж я, бо мій шлях був дуже довгий. Практично, на сьогоднішній день уже 10 років, як я після операції, але років 6 мені прийшлось потратити на своє оздоровлення.
Тож мені хочеться, щоб ваш шлях був набагато-набагато швидше, щоб ви прийшли до нормального життя, розібралися, як треба харчуватися, яких правил дотримуватись, і все буде гаразд. Тож, кому цікава ця тема, а також просте сільське життя, підписуйтесь на мій новий канал. Буду дуже рада. Так що до нових зустрічей. Пока-пока!